Вітаю вас, друзі, зі Словаччини, з міста Нітра. Тут ми знаходимося біля, мабуть, найдавнішої церкви Словаччини. Нітрянський собор, базиліка святого Емерама. Тут покоїться мощі святого Кирила, просвітителя слов'ян. Нітрянське царство, Нітрянська держава була найдревнішою відомою державою слов'ян. Тут проповідували і працювали святий Кирило та Мефодій. Тут Кирило і упокоївся, тут його мощі в цьому храмі. Ми там були, і там також є мощі ще двох святих з 11 століття, святого <clears throat> Андрія Сворада, це польський святий пустельник, і святого Бенедика. Ось. Загалом місто таке досить сучасне, основна частина міста, але <clears throat> це одне з найстарших міст Словаччини, столиця Нітрянського царства з 8 століття. Ось саме в цьому соборі покоїться мощі святого Кирила, просвітителя слов'ян, Базиліці святого Емерама. Ось погода гарна, чудова. Ось. Це Замкова гора. Тут була столиця словацького царя Прибини. Ось. Потім Нітрянське царство об'єдналося з Моравським царством і була велика Моравська держава тут, в якій використовували глаголицю. Бачите, написано глаголиці. Ось. Ось як виглядає саме місто Нітра. В основному тут живуть зараз словаки, але 100 років тому половина населення були угорці, мадяри. Тепер їх тут майже нема, бо більшу частину історії, сучасної історії, Нітра була частиною Угорщини. Ось. Кажу вам. Дуже така тепла погода тут. Приємно. Сонце, весна вже. Хоча сьогодні 3 березня. Ось.
Це замкова гора. Щось нагадує високий замок у Львові, якщо ви були, дуже схоже. Можна погуляти навколо гори. Є стежинки такі, а це замок. Нітрянський замок. Дуже красиво тут, бачите. Неймовірно гарна погода, трохи вітер, правда. Високі стіни. Я зробив відео у храмі, де я зняв мощі святого Кирила, а також святого Андрія Сворада, польського пустельника. І це відео є по-англійськи, ви можете його подивитися окремо. Ось місто називається Нітра, давня назва Нітрава. Нітра — це угорська назва, а слов'янська назва Нітрава. Ось цей собор, він з 14 століття, але збудований на основі ще древнішого собору, який тут колись був. Ось. Тут є пам'ятник святому Кирилу та Мефодію. Вони прибули сюди з Македонії, з північної Македонії, з Охрида, щоб нести Євангелію, християнізувати слов'ян ще в 8 столітті. Ось святий Кирило та Мефодій. Бачите? Святі Кирило та Мефодій. Так, бо їх ще називають Константин та Мефодій. А так, насправді то Кирило та Мефодій. Ось. Так що вітання з найдревнішого слов'янської держави Нітрянського царства з 8 століття. Перша згадка про слов'ян походить саме звідси. Писемна згадка з 8 століття.